Ти бабаха. А з катком? Чолочку ж видно, диви, як оце воно. Архемчика даєм. Ти що, заснув на архемі? Постій на каточку ще.
Залітай та оформляй підписку на мій YouTube.
Стоматолога. От. Вони щось там намудрували. Дуже багато часу я на це витратив. Непогано, ти так з-під кола пробиваєш в люк, да? Як ти вдало переходиш. Пощастило, що гриль не пробив. Дуже сильно пощастило. Даємо шот. Даю гриля. Ну от і він. Можна на каток. Ух, який шот залетів. От і бат приїхав в гості. Можливо, каток?